Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Запропонована тема події тижня. Хочу подивитися спочатку, для кого це події призначені. Давайте разом подивимось спочатку, для кого ця інформація, а потім вже подивимось події тижня. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Для кого? Трічка жезлів. Ну, дивіться, якщо так продивлятися, трічка жезлів говорить про те, що для людини, яка перебуває або в такому, знаєте, плануванні майбутнього, обирає шляхи, чекає результатів своїх зусиль, думає про розширення горизонтів, переїзди, нові можливості, розвиток якийсь. Це про те, що хто дивиться вперед і хоче більшого. Тобто тут може бути у людини ще пов'язана з вибором, так? Три шляхи, три, наприклад, вибора. Далі, це учень мечів. Учень мечів говорить про людину, яка допитлива, людина, яка багато аналізує, шукає інформацію, все детально розглядає, продивляється, спостерігає, але не все говорить. І все ж таки це учень, можливо, це хтось, хто збирає інформацію або придивляється до інформації, навіть до можливості, які тут вийшли по трійки жезлів і по учню мечів. Далі. Це четвірочка пентаклів. Так, людина закрита, людина жадібна на емоції, почуття, на все, що вона вважає своїм. Тобто зараз людина більш закрита. Це для того, хто тримається за щось міцно або за когось, боїться втрат, закрите емоційно і матеріально навіть, і ментально навіть. Це може бути людина, яка не хоче взагалі відпускати минуле або контроль над тим, що вона має.
Сімірочка жезлів – це для тої людини, хто захищає свої позиції, для тої людини, яка відстоює себе, відстоює свою думку, відсікає конкуренцію. Людина зараз знаходиться в режимі оборони. Якщо продивлятися і узагальнити, для кого це, і вмістити всі карти, які вийшли, висновок буде такий. Цей розклад для людини, яка або обирає напрямки, або розвитку подій, думає про конкретну якусь ситуацію, або подію, або розвиток, так, тримається за власну стабільність і захищається, і також бореться за своє. Це про стан внутрішньої напруги та очікування. І так, давайте тепер подивимось саме події, саме тижня. А що для цієї людини потрібно знати. Ага, тут у нас жриця виходить. Отака от карта, бачите? Тиждень почнеться з прихованої якоїсь інформації, закритої інформації, інтуїтивного розуміння. Можливо, навіть не тиждень почнеться, а взагалі події тижня, вам потрібно це знати. Вони можуть навіть бути сьогодні, вчора, тиждень та вже розпочався. До речі, коли ви не відкрили це відео, воно буде актуально, незалежно від дати, коли ви не відкриєте. Тобто тут є інтуїтивне якесь розуміння, є таємниці і, можливо, хтось щось не договарює. Пора слухати, я би сказала, по цій карті свою власну інтуїцію, я би так теж сказала би. Це вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про швидкі якісь новини, повідомлення, дзвінки, розмови, раптовий розвиток, те, що стояло, почне рухатись швидко, от все, знаєте, в такому от русі. Сімірка пентаклів. Семірка пентаклів тормозить. <laughs> Буде тормозити вісімку жезлів. Тут, можливо, потрібно очікувати якийсь результат, можливо, для вас тому і актуальна тема слідкування і збирання інформації, тому що очікування результату, ви, так би мовити, людина, яка оцінює щось, вкладене зусилля, може бути якась ще затримка або перевірка вашого терпіння, наскільки ви витримані, витримана людина. Якщо це вам дуже важливо, то потрібно почекати.
Це п'ятірка пентаклів. А п'ятірка пентаклів говорить про нестачу. Це фінансове переживання, це може бути емоційне відчуття самотності, відкинутості, страх якоїсь втрати. Але ця карта часто показує тимчасовий стан. Це все пройде. Вісімка пентаклів, і я думаю, що достатньо. У нас тут на дні колоді це як, ну, от король мечів, будемо так говорити, якщо зазначити вам цю карту, це старший мечів. За старший. Тут іде тема все про осмислення, продумання, логічного мислення. Вісімка пентаклів – це завершення, можливо, тижня через якусь роботу, вкладання, зусилля, занурення в процеси, можливо, навчання, підвищення майстерності. Через працю ситуація вирівняється. І якщо узагальнити цей процес, цей весь розклад, загальна енергія цього тижня – це інформація, швидкий рух, десь зупинка, сумнів і концентрація на роботі, на чомусь, що ви потрібно відшліфувати, потрібно вкладатися. Тобто тиждень нелегкий емоційно, але він продуктивний, хочеться сказати. І важливо, пам'ятайте, що не зациклюйтесь на страхах, а вкладайтеся саме в справу, в той рух, який ви все ж таки обираєте. Хай вам щастить, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!